Поговоримо.
Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших професій у нашому житті – про медицину, друзі. Лікарі, медсестри, дослідники щодня віддають свої знання і сили, щоб берегти наше здоров'я. Ми дізнаємося, як працює сучасна система охорони здоров'я, як українські медики адаптуються до нових викликів, впроваджують технології та проводять наукові дослідження.
Так, друзі, сьогодні у нас буде багато цікавих розмов. В нас сьогодні навіть буде декілька гостей. Перша гостя у нас сьогодні заступниця директора департаменту охорони здоров'я Львівської ОВА Вікторія Мойсей. Пані Вікторія, добрий день.
Добрий день, вітаю.
Ми дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні доєдналися. Дякуємо за цей час. Хотілося б поставити декілька питань. Перше, ми знаємо, що пандемія і війна дуже сильно змінили життя і як людей, так і лікарів. Як звичайного населення, так і лікарів. От як виглядає сьогодні типовий робочий день лікаря і які нові навички або ж підходи стали для нього обов'язковими?
Так, погоджуся з вами, що і пандемія, і війна – це два величезних виклики, які постали перед медиками, з якими, я сподіваюся, медики добре справляються, вдосконалюються. І коли ми говоримо про пандемію COVID-19, хочу в першу чергу зауважити про те, що розставилися певні акценти. Зокрема, акцент на первинну ланку, на сімейного лікаря. Адже це той лікар, до кого першого телефонували пацієнти, коли щось було не так, коли їх щось турбувало. Режим роботи лікаря суттєво змінився, тому що це він набув такого характеру цілодобового, це постійна телефонна доступність, це приймання важливих рішень в таких екстремальних умовах, негайно. І це ми винесли такий собі висновок, наскільки важливим є сімейний лікар, ми його маємо дотепер, цей висновок, ми його реалізовуємо, заохочуємо і цінуємо наших лікарів первинної ланки.
Угу.
Водночас для медиків удосконалився такий механізм, алгоритм роботи із засобами індивідуального захисту, адже при пандемії це було дуже важливо. Не так легко дійсно було в тому костюмі, в рукавичках, в масці знаходитися майже цілодобово. І вдосконалилися шляхи використання, в тому числі і особистої засобів гігієни, і подібних інших таких моментів. Окрім того, ми подивилися з іншого боку на призначення антибіотиків, на лікування певних нозологій, і, зокрема, на те, чим ми їх лікуємо. І я тішуся, тому що ми припинили рутинне застосування антибіотиків, а це впливає взагалі на здоров'я населення.
Крім того, у нас змінилася і особиста санепідкультура, адже погодьтеся, що до пандемії дуже рідко було можна побачити людину в масці десь в місцях загального користування, тільки тому, що вона хвора грипом.
Угу.
Зараз є загальна практика, і це тішить, так, зрештою, повинно бути в цивілізованому суспільстві. Ми повернулися обличчям до вакцинації. І тут навіть немає яких прикладів наводити, тому що ми всі зрозуміли, наскільки це важливо, а деколи і єдиний варіант виходу з ситуації. Хотіла би ще окремо зауважити на те, що під час пандемії мали місце ряд заборон, з яких ми зробили висновки на майбутнє. І тут веду мову про дозвіл відвідувати пацієнта родичами в реанімації. І тут хочу сказати про застосування новітніх технологій, таке як веб-відеоконференції, а також для реалізації принципу рівне рівному онлайн-групи підтримки.
Угу.
Насправді це дуже важливо, ми зараз це використовуємо в повсякденному нашому житті, такому рутинному медичному, а воно бере початок з боротьби з ковідом.
Угу. Дуже...
Коли ми говоримо про війну,
Та-та-та, перепрошую.
Коли ми говоримо про війну, ми всі пригадуємо той потік вимушено переміщених осіб на початку війни, який довів, що ми маємо гнучкість системи охорони здоров'я, ми можемо швидко реагувати на виклики, ми можемо надати меддопомогу в будь-якому регіоні, власне, без підписання декларації, оперативно були внесені зміни в чинне законодавство. Крім того, без сумніву, ми бачили незначний відтік кадрів, але хочу сказати, що кадри наші повертаються частково, ми тому тішимося. На жаль, маємо професійне вигорання, це теж впливає на роботу медиків і звертаємо на це серйозну увагу. Крім того, змінилися, акцентувалися деякі нозології, як то бойова травма, по якому в нас є клінічні протоколи, хочу зауважити, надзвичайно високого рівня, бо, на жаль, маємо досвід, на чому це реалізовувати, але на наших протоколах вже потихеньку можуть навчатися і інші країни. Також збільшився попит на окремі спеціальності, такі як психіатри, психологи, які зараз не тільки лікують людей, які потребують, а тих людей стає чим далі більше, а і працюють зі здоровими людьми для розвитку у них резильєнтності, так званого стресостійкості, підвищення здатності людини успішно долати життєві труднощі, стреси і травматичні події, адаптуватися до складних умов і відновлюватися після них, зберігаючи психічне та фізичне здоров'я. І коротко ще зауважу про транскордонність нашої медицини, про безбар'єрність, яку ми акцентуємо, про автономність закладів охорони здоров'я. Насправді, практично кожен заклад охорони здоров'я спроможної мережі Львівської області є автономним, а це і джерела, мається на увазі генератори, мається на увазі сонячні панелі, свердловини, котельні. Насправді це дуже важливо в часі війни, і ми прагнемо це реалізувати дуже активно.
Дякую вам за таку відповідь. Скажіть, будь ласка, як держава підтримує лікарів, які працюють у віддалених регіонах?
Держава підтримує, ну, в першу чергу фінансово підтримує держава цих лікарів, тому що реальна підтримка медиків, які залишаються з пацієнтами навіть у найважчих умовах, тут я веду мову не тільки про віддалені сільські місцевості, а і прифронтові території.
Угу.
Це є один з пріоритетів нашого уряду. Буквально позаминулого тижня, до прикладу, уряд ухвалив зміни, які дозволяють прифронтовим лікарням отримувати додаткове фінансування виключно на оплату праці. І новий механізм дозволяє закладам у зонах активних бойових дій отримати додаткове фінансування в межах плюс 12 тисяч гривень. А це, якщо моделювати, це на одного лікаря отримається заробітна плата 40 тисяч гривень, на медичну сестру 18, на молодшого працівника 9 тисяч гривень. Це якщо ми говоримо про фінансування. Також уряд не забуває і за екстрену медичну допомогу. Відповідно, внесено зміни до програми медичних гарантій 2025 року, зростання коефіцієнтів для тих, хто надає екстрену медичну допомогу в населених пунктах, розташованих у зонах бойових дій. Раніше вони становили 1,1 для територій можливих бойових дій та 1,26 для активних бойових, а відтепер ці коефіцієнти збільшили до 1,48 та 6,01 відповідно. Також, якщо ми говоримо про дії уряду, ми говоримо про постанову Кабінету міністрів, якою регламентуються деякі питання надання одноразової адресної грошової допомоги випускникам, які закінчили підготовку в інтернатурі за лікарськими спеціальностями.
Угу.
Тут ми можемо говорити як про прифронтові території, так і сільська місцевість, заклади охорони здоров'я, які надають медичну допомогу у віддалених населених пунктах сільської місцевості. Мова йде про 200 тисяч, і це, я думаю, буде достатнє заохочення для молодих спеціалістів. І наостанок хотіла би ще згадати за постанову Кабінету міністрів України номер 900. Це є постанова про забезпечення житлом медпрацівників з метою заповнення вакантних посад у сільській місцевості. Власне, адже ми знаємо, що там є дефіцит кадрів, і в такий спосіб держава прагне залучити більше медичного персоналу, щоб медицина стала доступнішою для населення в сільській місцевості.
Пані Вікторія, а ми знаємо, що зараз онлайн-консультації з лікарями стають дедалі популярнішими. От скажіть, будь ласка, які кроки робляться для того, щоб вони були, ці онлайн-консультації були доступними не тільки у великих містах, але й у маленьких селах?
Дякую. Це одна з улюблених моїх тем. Онлайн-консультації дійсно в Україні вони існують, вони розвиваються. Їх можна отримати через спеціалізовані платформи, такі як HealthyMe та єлікарі.com.ua, або звернувшись до приватних клінік та проєктів для безкоштовної допомоги. Для отримання консультацій на цих платформах потрібно завантажити додаток, авторизуватися та обрати лікаря або спеціаліста для запису, і це набуває такої широкої практики вже. Можна також отримати безкоштовну консультацію лікаря по телефону через контакт-центр Міністерства охорони здоров'я України за номером 0800 60 20 19. Також не слід забувати про єдиний номер екстреної допомоги 112. Окремо хочу виділити соціальний проєкт «Телеграм-бот «Лікар на війні», який об'єднує лікарів-волонтерів з усього світу. Однак ми розуміємо, що для подібного роду онлайн-консультацій однозначно потрібен гаджет. І, зокрема, на що я хотіла би звернути увагу, що онлайн-консультації – це є зручний інструмент для невеликих запитань і уточнень, але він не замінює комплексного обстеження в разі серйозних захворювань. І отут я хотіла би перейти до нового напрямку, який інтенсивно розвивається. Він є присутнім, до речі, в пакетах Національної служби здоров'я України як вимога до закладів охорони здоров'я. І, власне, справді якісно робить медичні послуги більш доступними для тих, хто живе в сільській місцевості. Це телемедицина, тобто використання комп'ютерної телекомунікаційної технології для надання медичної допомоги на відстані, що дозволяє пацієнтам отримувати консультації, діагностику та спостереження від лікарів без особистого візиту до медичного закладу. Зокрема, коротко, як це працює. Поняття телемедицини дійсно іноді помилково сприймають досить спрощено і легковажно, бо навести камеру телефону до проблемного місця і показати його лікару – це не зовсім насправді телемедицина. Звісно, наявність телефону важлива, як я вже казала, але він є одним із засобів зв'язку, бо жодна камера телефону, навіть найсучасніша, ви розумієте, не дасть якості зображення, яка потрібна лікарю для доказового заключення. От, до прикладу, уявіть, що лікарю, який знаходиться за тисячі кілометрів, потрібно детально розгледіти пошкодження на рогівці або дати пораду нейрохірургу, який під час операції зшиває судини діаметром менше 1 мм. Для цього потрібно як мінімум озброїти око лікаря. Тому телемедичне рішення – це обов'язково додаткове обладнання і програмне забезпечення. Заклади охорони здоров'я наші активно працюють над цим питанням.
І це обладнання може знаходитися віддалено, але лікар сам, до прикладу, будучи далеко від пацієнта, може збільшувати, може керувати цим обладнанням і, власне, дати більш точну, якісну таку консультацію. Є прилади, які у вагітних використовуються, щоб записати параметри серцебиття дитини, а потім вже за допомогою телефона і встановленого на ньому програмного забезпечення передають цю інформацію на телефон лікаря, тоді лікар якісно надає дійсно онлайн-консультацію. Є спеціальні прилади для вимірювання на відстані тиску, температури пацієнта, запису кардіограми, таке інше. І вони входять до певного телемедичного функціоналу. Не хочу зараз використовувати фабричні назви. Вони дають лікарю проводити на відстані ті всі обстеження, але водночас створюють абсолютний такий ефект присутності лікаря. Ще хочу сказати, що в Україні працює 7 проєктів надання медичної допомоги з застосуванням практично 5 телемедичних платформ. За цим насправді є майбутнє. І завдяки телемедицині українські медзаклади можуть, наприклад, мати лікарні-партнери для консультування за кордоном. І, повірте, з кожним днем їх стає все більше. Ми, зрештою, прагнемо створити такий єдиний телемедичний простір в Україні, таку собі внутрішню мережу телемедичних систем, де з кожного питання провідна лікарня могла би бути експертним центром, допомагати і консультувати один одного. Крім цього, впроваджується ряд сучасних засобів телеметрії для домашнього медогляду, що дозволяє провести об'єктивну діагностику стану здоров'я під керівництвом лікаря в будь-який час і в будь-якій місцевості не тільки України, але й світу.
Пані Вікторія, я дуже дякую за ваші відповіді і дуже дякуємо вам за ваш час, який ви приділили. Бажаємо вам гарного і мирного дня. Почуємось. Всього вам найкращого, до побачення.
Дякую навзаєм. Всього найкраще.
Дякую.